Я нічого не чую, у мене погано. Контузило сильно, я взагалі не чую нічого.
Після клінічної смерті та коми ледве говорить, проте вже впізнає рідних. У реанімаційному відділенні Дніпропетровської лікарні військовослужбовець ЗСУ Андрій. Тяжкі поранення дістав під Покровськом 25 жовтня, розповідає матір армійця Любов.
Ми знаємо, що побратими позвонили дружині і сказали, що на бойовому завданні повинна бути ротація, але чомусь вона не пройшла. І якраз отам на нього налетів, ну, як ми сказали, дрон.
Мати Андрія каже, син воює з 2014-го. Під час повномасштабного вторгнення боронив Харківщину, брав участь в боях на Курщині. Жінка каже, попри тяжкі поранення та невтішні прогнози лікарів, вірили, що Андрій виживе.
Віра була величезна у всіх наших родичів, ніхто ні грама не сумнівався. Андрій буде жити.
Він і тут боєць, і там був боєць.
Андрія до медзакладу доправили у критичному стані з відкритою травмою голови, ампутованими рукою та ногою, вибитим оком, забоями легень та серця. Про це розповідає гендиректор лікарні Сергій. Під час евакуації до медзакладу у Андрія двічі зупинялось серце.
Як правило, з такими пораненнями і з такими показниками життєвих функцій не виживають. Всі лікарі, починаючи від стабпункту, зробили все можливе разом з близькими, щоб він зміг вижити.
Аби врятувати життя військового, прийняли рішення проводити операцію на голові, розповідає лікар-нейрохірург Андрій. Каже, по допомогу звернулися до американського колеги Алекса Волаці, який в той день був у Польщі. За 11 годин він дістався до медзакладу. Операція тривала кілька годин.
Мозок він був назовні. Ми розуміли, що з кожною годиною ризик інфекційних ускладнень, гнійно-септичних ускладнень, він зростає в геометричній прогресії. Нам вдалося оцей великий дефект багатошарово закрити.
Андрій розповідає, загалом військовому провели 7 операцій, перелили більше 10 літрів крові. Він 6 діб був у комі. Нині стан чоловіка стабільно тяжкий. Нейрохірург додає, поранений пробуде тут ще близько 5 днів, потім його переведуть до іншої лікарні. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.